Всім привіт! Це проект Тепло UA. Мене часто в Києві хапають за руку і кажуть: "Миколо, а чому ви не приїздите до нас у село? У нас тут теж є клопіт. Як утеплювати невеличкі будинки, що робити з системою опалення у кімнатах? Тільки на горище залізти вже, ого, цікаво".
Да, на селе проблем хватает. Именно поэтому мы приехали в село Капелив провести энергоаудит по адресу улица Горького, дом 5.
Сьогодні у програмі утеплили будинок із середини, чекай на грибок у стінах. Чи можна не міняти газового проекта, а стіни під трубами тепломодернізувати? Як на сільському даху поєднати консерви і мінераловату? І як газовий конвектор пов'язаний із товщиною віконного профіля?
Традиционно в сельских хатах принято отапливать помещения грубами. Здесь до сих пор такая груба функционирует. Можно отопить либо дровами, либо углем. Но также здесь применено комбинированное решение. Установлены газовые конвекторы в комнатах. В зависимости от объема комнаты они отличаются по мощности. Вот здесь стоит самый маленький, здесь проходное помещение, здесь уже конвектор помощнее. И в большой спальне, большой площади, Микола, у тебя установлен самый мощный конвектор.
Так, і я звернув увагу на те, що тут у нього є вже автоматичні терморегулятори, вони стоять на кожному газовому конвекторі. І я хочу звернути твою увагу, Григорію, і взагалі увагу глядачів на те, що ось такі конвектори, в принципі, мають стояти під кожним із вікон в приміщенні. Тому що робота конвектора в тому, що він своїм теплим потоком компенсує холодний потік із вікна. І отже, тут такий автоматичний терморегулятор забезпечує тільки локальний обігрів. Він не працює на всю квартиру. Для цього потрібно встановлювати під кожним вікном. В силу того, що тут меблі або не вистачило грошей, ми бачимо, що не скрізь вони стоять, а тільки один на кімнату. І отже, ось цей куточок виявився недоопаленим. На жаль, цей куточок якраз місце відпочинку. Тому запам'ятайте, встановлювати такі опалювальні прилади треба під кожним вікном у приміщенні.
Такой подход называется диверсификацией потребляемых энергоносителей. В другом здании тоже установлена груба, которая должна обогревать соседнюю комнату, но эффект от ее использования практически нивелируется тем, что в этой комнате стену декорировали декоративным камнем, который является термоизоляцией. Поэтому при использовании комбинированных систем необходимо учитывать все даже маленькие профессиональные нюансы.
Ми з вами побачили відсталі технологічні рішення, які не забезпечують тепловий комфорт у приміщенні і які до того ж споживають багато газу. Сучасними технічними рішеннями є підлогове гідравлічне опалення, яке відслідковує температуру на поверхні підлоги, відслідковує температуру повітря. За допомогою дистанційного пульту керування ми можемо задати бажану температуру у приміщеннях, коли ми є вдома і коли нас немає вдома, що додає нам 25% економії енергії.
Аналогом може стати електрична кабельна система опалення. Регулювання здійснюється ідентично, як і для гідравлічних систем, за температурою підлоги та за температурою повітря в приміщенні. Слід не забувати класти гідроізоляцію як під гідравлічними трубопроводами, так і під електричним кабелем. Сьогодні у Тепло UA стало відомо, грубо, як і 100 років тому, стоїть на підстраховці тепла у хаті. Далі вам покажуть, чому газові конвектори заборонені в місті і просто зараз. Красива штукатурка, а все одно треба покривати мінеральною ватою.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Тут один із двох цих будиночків вже красиво оздоблений. Я бачу гарну штукатурочку вони поклали. Навіть на куточок встановили цей декоративний камінець, який, в принципі, ж захищає від виникнення мостиків холоду. Я правий?
Так-то оно так, но здесь есть конструктивные нюансы нарушения строительных технологий, которых ты не видишь. Во-первых, стены в этом здании, они очень тонкие, всего-навсего в пол пеноблока. Вот, плюс утеплены не снаружи, а изнутри экструдированным пенополистиролом, что в принципе запрещено утеплять изнутри, а также сам пенополистирол, он не используется для утепления стен, он используется только для утепления фундаментов и цоколей.
А ти бачиш, а цоколь тут взагалі не втеплений. Ось він голий.
Да, его на всю глубину промерзания необходимо утеплить толщиной экструдированного пенополистирола минимум 50 миллиметров, а стену по вот этой красивой штукатурке, <laughs> но при такой толщине несущей конструкции, необходимо утеплить минимум 200 миллиметрами минерального ватного утеплителя.
Ось що таке, Григорію, сільське горище. Тут за утеплення навіть не йдеться, тут консервація на порядку денному.
Да, но здесь на самом деле есть какие-то зачатки народной энергоэффективности, глина на досках, но для того, чтобы здание можно было обогреть, отопить, в нем было тепло и рассчитаться за какие-то вменяемые деньги, тут необходимо крышу утеплить Минерально-ватным утеплителем толщиной минимум 200 мм под стяжку.
Ось просто на підлозі даху.
Да.
Для достижения энергоэффективности частного дома необходимо сделать ряд мероприятий. В первую очередь, изменить инженерию по газоснабжению. Во вторую очередь, утеплить крышу эффективным утеплением, утеплителем не менее 200 мм. В третью очередь, утеплить ограждающую конструкцию, то есть стены этого здания толщиной не менее 150 мм. И в четвертую, сделать утепление цоколя на глубину промерзания не менее 90 сантиметров. Тогда в целом этот дом будет энергоэффективным, в нем будет жить тепло и комфортно.
А отже, це одноповерхова будівля, в якій варто утеплити стіни пінополістирольним утеплювачем товщиною мінімум 100 мм. Вартість одного квадратного метра 550 гривень. І не забути про утеплення цоколю на всю його глибину промерзання ґрунту приблизно 70 сантиметрів. Утеплити можна еструдованим пінополістиролом вартістю 600 гривень за кожен квадратний метр. Ну і дах треба утеплити пирогом мінеральної вати, ціна за один квадрат 800 гривень. Якщо у вас холодно у приміщенні, де використовуються газові конвектори, тоді треба звернути увагу вже на вікно. У нас в селах звикли ставити вікна з вузьким профілем, з однокамерним склопакетом це неправильно. Тут уже потрібно ставити нормальне енергоефективне вікно. А ще, ви знаєте, чому такі рішення газові конвектори заборонені в багатоповерхівках? Тому що ось є вивід димових газів назовні, а цей вивід є на одному рівні з вікном і дверима. Отже, ці димові гази легко потрапляють в приміщення, а це вже просто шкідливо для здоров'я.
Даже если вы установили энергоэффективное окно, это не освобождает вас от того, чтобы сделать правильный оконный отлив. Здесь вот разрушается верхний слой штукатурки за то, что нет отливов, есть пятно от лужи, то есть, соответственно, присутствует влажность, а если в стене присутствует влажность, это дополнительные теплопотери.
А як утеплювати, коли, ну, наприклад, піддашок ще дозволяє це зробити, а між трубою газовою і стіною тут 6 сантиметрів. Це газовий проект увесь міняти. Можна, звичайно, утеплювати все без цієї труби, однак це ж буде теж місточок холоду. Коротше, це завжди проблема. Завжди.
Окно – это не просто кусок белого пластика 1,30 м на 1,40 м, а это высокотехнологичный продукт, который защищает нас от тепла, от холода. И поэтому каждый элемент в окне несет определенную нагрузку. Отливы, которые мы не видим на этих окнах в этом здании, защищают от проникновения воды в шов. Вода, как известно всем, замерзает, расширяется и приводит к разрушению данного элемента здания. Поэтому обратите внимание на все элементы окон, которые вы устанавливаете у себя в помещении.
Вікно – це кордон холодного і теплого повітря, тому для захисту монтажного шва з вулиці і для виводу вологи треба використати попередньо стиснуту стрічку так званого псула, який згодом сам розширюється на повітрі. А пароізоляційну стрічку використовують із середини для перешкоджання потрапляння у теплоізоляційний прошарок вікна вологи. У більшості багатоповерхівок бетонний або цементний проріз потребує додаткової підготовки перед встановленням вікна для наклеювання розширювальних та ізоляційних стрічок.
Ну, Микола, в принципе, мне здесь все понятно. Здесь в первую очередь нужно разобраться с системой утепления. Правильно утеплить стены снаружи, а не изнутри. Утеплить цоколь на всю глубину промерзания, предварительно разбив отмостку. Ну и обязательно утеплить крышу.
Ну, ясно, да, тільки якщо вже утеплений дах, утеплені стіни, давай. Утеплено все, треба ж не забути про те, що ставити треба, енергоефективні вікна. Як ми бачили, що є от коси, про них. А крім того, коли є така комбінована система опалення, коли працює і груба, і газові конвектори, як ти правильно сказав, тут треба враховувати усі навіть найменші професійні нюанси. Що треба мінімально зробити влітку, щоби спати взимку? І чому велика кількість труб в підвалі не завжди радість? Наступного тижня у програмі «Тепло».